Всім салам. Коротше, додали мене в групу анімешників. Я такий посидів, подумав і додумав, а чому мені не зробити відос про Roblox? Тож в цьому відео я роз'ясню, чому Roblox — це бімба-пушка. Представте собі, що ви школяр. Представляти тут нічого. Грошей немає, а грати в нормальні ігри хочеться. Є вирішення цієї проблеми. Так, ви правильно зрозуміли. Roblox. Зараз я вам покажу два реально крутих плейси, які заставлять вас задуматися, чи Roblox — це реально просто платформа для дітей. І перша — це Frontlines. Це реально дуже крута гра з пропрацьованою графікою і геймплеєм. Ну, Call of Duty, коротше. Можна кастомізувати зброю, націплювати всі різні обвеси і все таке. І я не жартую, це реально Roblox. Друга гра — це Room, типу як Doom. І ця гра мене здивувала навіть більше, ніж Frontlines, коли я перший раз її побачив. Гра дуже класно копіює оригінальний Doom. Ну, ви просто подивіться. Ця гра просто ідеальна. Це справді дуже класно. Тварюки виглядають по канону, і взагалі це просто бомбезно. І все це безкоштовно. Також можу похвалити Neon Knights і найкраще, що траплялося зі FNAF в Роблоксі, Forgotten Memories. Але якщо ви хочете просто пофлексити з друзями, то є шедевральний Drive Cars Down the Hill, про який я вже казав, і Smile Infection, де ти або граєш за чела з бітою і унічтожаєш заражених смайловірусом. Дивіться, анімешники пишуть, або сам граєш за цього смайловіруса. І давайте все ж таки розглянемо одну погану сторону Роблокса. Крінжовий контент.
С тобой классно Общаться.
Тобой классно гулять. Иди ты, я с тобой не буду гулять.
Надо много денег, чтобы их потратить. Набираю
Ви от зрозуміли щось з показаного? Ну, я ні. Це був відос так називаємої Roblox Queen або Квінки. Але найгіршим є так це те, що цей контент хавають маленькі дівчата, і замість того, щоб дивитися якийсь реально цікавий контент, вони дивляться це. Я би міг розібрати цю особу, але все ограничується просто тупими відосами. Але якщо ми кажемо про YouTube, то можна сказати і про хороших ютуберів. І перший — це Бур. Прикольний чел зі смішними відосиками по Роблоксу. Відсутній вайб і взагалі всім советую. І оцей чел зі смішними і прикольними анімаціями. Під кінець відео я попрошу вас підписатися, бо я дуже довго робив це відео. І, а вже ж, не залишу вас без кінцевого мему. Дивіться, який прикольний кіт.
Здорово, анімешники.